Привіт-привіт всім! З вами Зевс, і будемо сьогодні лапати секретного героя. Не знаю, чи він випаде, але процент непоганий, шанси є. І турнір не записував, тому що я вчора перший день пройшов його, але відео не змонтував, проспав. Але йду поки що за одну поразку. Оборона в А. Ось така оборона. І погнали. Так, чуть-чуть розгрузимося. Азар. Випала три зіркова. Я навіть не знаю, чи добре, чи не добре, але три сімірочки на призивах погнали. Хоча мені тут ні одного героя не потрібно. Можливо, якби випала Хульда, то ще б, можливо, прокачав би. Не того мені дали бонусного <laughs> героя, вже четвертий. Ах, знову те саме. Я б віддав всіх чотирьох заради того одного. Угу. Печально. Давайте покрутимо трохи астралів. Ой. Та да. Обідно. От тепер буде важко. Ульмер. Все як завжди. Дерзкий клик. І знову бонусний герой місяця. Це фіаско. Ще батарея сідає. Ох. Ну це просто жесть.
Ще такого не мав. Не знаю, чи тут робити десять ікс. Хм. Чи може на фаунах змінимо обстановочку. Що тут по проценту? нуль цілих чотири десятих процента, правда, залапати. Угу. Але капець, <laughs> як обідно. О, да. А давайте різноманітності. Трошки фауні. Угу. ікс десять пішов. Водник, о. Якщо одні тройки почали з самого початку сипати, це пахне керосином. Все. Герої місяці мене вибили з колії. Опача! Добрий день. А ми вас чекали. Він класний, для тому що у нього пасивка, коли він буде прокачаний, всі квести, карти, він буде накидати додатково ще корму і цього всього. І він, сама сім'я по собі прикольно, він попадає в ціль, і в нього особий навик теж непоганий. Навіть можна тащити ним катки, за того, що він може закриватись, і просто в нього ульти можуть зливати. Треба прокачати і тестувати, але добре, і так, я думав, що вже все. Після тих героїв місяця мене просто з'їдять. Але ні. Так що дякую, друзі, за перегляд. Удачі вам в призивах і до зустрічі. Бувайте.